Запитаю з новин, які зранку побачила вся Україна, про падіння гелікоптера і загибель керівництва МВС. Що у вас по відчуттях?
Дивна штука. З одного боку, ми маємо, скажімо так, конкретні явища, ну, фізіологічні, так, як туман, ну, погана оця, ну, відімость, оця вся історія повністю. Але я коли зранку відкрила цю новину, перше, що мені здалося, що ця історія не випадкова. Тобто мені здається, що, ну, не чиста якась така штука, назвіть це, можливо, диверсією, ну, коротше, якоюсь навмисною такою річчю. Тобто, ну, в мене особисте відчуття, що це пов'язане не тільки з погодними умовами і, коротше, от, не можу, не буду робити, звичайно ж, гучних заяв, чисто ділюся власними відчуттями, що щось не просто так, не чисто, якась фігня. От реально, як диверсія, от дійсно, якось так, оце перше, що в мене прийшло, коли я відкрила цю новину, і це, ну, звичайно, зранку мені підпортило настрій, тому що дітки загинули, цей дитячий садочок, мене, ну, коротше, мене взагалі ця тема завжди емпатично вибиває з колії. Але тримаємося і будемо дивитися, які офіційні заяви нам дають, але я ж кажу, щось не так з цією історією. Однозначно щось не так.
Скажіть, якщо зараз зробити розклад, я не знаю, як правильно задати питання, щоб, ну, нам щось карти підказали, ну, з приводу цього падіння.
Я зрозуміла, да, з цього падіння.
Я не знаю, як правильно задати питання.
Та, зараз подивимося з декількох варіантів, як його можна задати, і буде більш-менш зрозуміло зараз. Ну, дивіться, перше, що випадає, перевернутий маг на запит, що, ну, насправді, да, відбулося. Отак ми поставили запитання. Перевернутий маг каже про те, що у нас не було достатньо якогось інструменту в технічному ключі. Тобто, можливо, <clears throat> нам натякають все-таки на те, що була, можливо, якась поламка у самому гвинтокрилі цьому, ну, тобто, чогось не вистачало, якогось інструменту. Випадає вода, туман, вода, просто в іншому агрегатному стані.
Але випадає диявол, а диявол – це завжди про таємні контракти, про домовленості, про щось, ну таке, не зовсім чесне, назвіть це, ну, ви зрозуміли таким чином. Випадає король мечів, тобто це, ну, частіше за все, деяка серйозна владна людина. Тут може ще вказувати на саму загибель же ж нашого там, цього, забула, як його звати, вибачте, будь ласка.
Монастирський.
От, монастирського, так, тобто отака от історія. Тобто мені поки що показують, знаєте, як вам сказати, технічну сторону. Зараз питаю, чи є щось приховане, чого ми не бачимо, не знаємо зараз. Ну от знову, чи є щось приховано? Король мечів, розумієте? Тобто у нас якимось чином фігурує провладна, тиранічна, можливо, місцями деспотична особа в цій історії. І отут я вже розумію, що, скоріше за все, мова йде не про самого загиблого монастирського. Якби для чого, що якась четвірка пентаклей. Чи то гроші, чи то ресурс, чи то про щось незрозуміло матеріальне, і воно все, ну, ви зрозуміли, якби, крутиться навколо того, що щось все одно є недосказане. Тобто є якась, скажімо так, тіньова фігура, яка стоїть за цією трагедією. Як саме ця фігура нам відображається, як сам повішений, щось буде довго знаходитися у підвішеному стані з цього питання. Тобто, коротше, думаю, що офіційні заяви будуть трохи відрізнятися від, скажімо, того, що відбулося, ну, коротше, насправді, можна так сказати.
У мене перше враження було, моя перша емоція, що це попередження наче для вищого керівництва України. Чи може це бути так?
Може, з оцього короля мечів, ну, коротше, мене дуже бентежить цей король мечів, який випадає як основа і проблема, ви зрозуміли? Тобто щось не окей, тобто це про якусь дуже значну фігуру, про якусь дуже значну фігуру. Мене єдине, що ще бентеже, це от дуже цікаве запитання, а в якому стані знаходилися пілоти? Ви зрозуміли, ну, який стан у пілотів?
Угу.
І мені дуже не подобається, що на пілотів випадає дев'ятка мечів. Це завжди про певний хворобливий стан, коли людина знаходиться, от, ну, назвіться, в хворобливому стані, людині погано.
Чому пілотам у цьому гелікоптері виходить так, що було погано під час здійснення польоту? І от, ну ви зрозуміли, якби от якось дуже дивно знову таки. От і все.
Угу. А чи можемо ми зробити розклад, чи можна було уникнути цієї аварії, цього падіння і смерті? Ну, давайте візьмемо персону саме Монастирського.
Зараз. Так, можливо було б уникнути. Можливо було б уникнути з самого початку, і я так <laughs> розумію, з того, що я бачу, ну, треба було летіти в сонячну погоду. Ну, вибачте, так примітивний реально, ну, момент, але все одно, тобто можна було просто не вилітати, ну, коротше, можна було уникнути і уникнути і смерті діток, і смерті монастирського, і, коротше, ну, тобто просто не відбулася би трагедія, аби не політ би стався би за інших умов, можна так сказати. Чи був перенесений, ну, ви зрозуміли, чи трошечки пізніше, коли виповзло сонечко, а не впертися на гелікоптері в туман. Ну, тобто, от знову, що саме в туман треба було летіти, куди, на що? Ну, багато, багато питань, багато питань до самої абсурдності ситуації. Так, можна було б уникнути.
Ну, будемо чекати офіційного розслідування. Перші дані ми пишемо сьогодні, це 18 січня, 12:08. Летіли в гарячу точку відрядження. Інформація, яку маємо на даний момент, розглядаються всі версії, і серед них, до речі, є і диверсія.
Угу.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.